Вітаємо на зв'язку Clinics UP і наша постійна рубрика «Б'юті-хаки». Сьогодні ми поговоримо про шкідливі б'юті-хаки, які заважають шкірі бути здоровою та привабливою. Скраб для чутливої шкіри, вмивання обличчя до скрипу, найжирніший крем для зволоження. А наприкінці на вас чекає одна із найпоширеніших антипорад. Перевіримо, чи впізнаєте себе. Перший шкідливий б'юті-хак – відлущування мертвих клітин скрабом незалежно від типу шкіри. Скраб – це засіб, що містить тверді частинки для відлущування мертвих клітин. Але його не можна використовувати, якщо шкіра тонка та чутлива, суха та схильна до гіперкератозу, запалена, проблемна з висипаннями та акне. Тому, якщо хочете травмувати шкіру і нашкодити їй, вибирайте скраби з найбільшими частинками та тріть якнайсильніше. А якщо хочете відлущити мертві клітини без шкоди для шкіри, використовуйте засоби з А Х А чи Б Х А кислотами. Кислоти видаляють старі клітини не механічно, а хімічно, просто розчиняють їх. При цьому здорові клітини не пошкоджуються. Тому кислотний пілінг робить шкіру гладкою та пружною, запобігає появі запалень та висипань, допомагає боротися з пігментними плямами та постакне. Але потрібно запам'ятати одне важливе правило. Після кислотного пілінгу обов'язково нанесіть на обличчя крем з ес пі еф тридцять. Причому захист від ультрафіолету потрібний у будь-яку пору року. Наступний шкідливий б'юті-хак – вмивання обличчя до скрипу та сухості, бо це показники чистоти. Наша шкіра виробляє себум або шкірне сало, щоб захиститися від зовнішніх факторів – вітру, перепадів температур, травматизації, зберегти всередині вологу, підтримати корисних бактерій, що забезпечують потрібну кислотність шкіри. Ми сприймаємо жир як забруднення і намагаємося досягти ефекту сухості скрипучої шкіри, але така сухість призводить до висипань, лущення і ще більшої жирності. Як вмиватися правильно? Спочатку змийте макіяж та забруднення гідрофільним маслом. Не лякайтеся відчуття жирності на обличчі. Потім змийте олію та залишки макіяжу пінкою чи гелем для вмивання. Зупинятися на цьому етапі – часта помилка. Обов'язково нанесіть тонік для зволоження. Він прибере ефект скрипу, але зробить шкіру пружною та здоровою. А зверху закрийте пори кремом, щоб волога не втрачалася. За потребою можна додати перед кремом сироватки, емульсії та інші засоби. Повний набір доглядових засобів коштуватиме вам півтори-три тисячі гривень. Але боротьба з висипаннями, лущенням, підбір косметики, що приховає недоліки шкіри, набагато дорожче. Інколи навіть ті, хто правильно вмивається, вірять у наступний шкідливий б'юті-хак.
Для шкіри обличчя потрібно вибирати найжирніший крем, бо він краще зволожує. Це поширена помилка. Крем має великі молекули, які практично не проникають всередину шкіри. Завдання крему не зволожити, а закрити пори та захистити шкіру від втрати вологи. Деякі його компоненти можуть знімати запалення, підживлювати та тонізувати клітини. Але зволожує шкіру саме тонік. Жирність крему краще вибирати за типом шкіри та погодою. У теплу погоду достатньо легкого невагомого зволожувального крему. У холодну зимову потрібен жирний та поживний крем для захисту від вітру та холоду. Для жирної та комбінованої шкіри краще підійде легкий крем, а для сухої – жирний з церамідами для зміцнення шкірного бар'єру. Якщо крем занадто жирний, він буде залишати на шкірі плівку, псувати макіяж, забивати пори. Як наслідок, можуть з'явитися висипання. І наостанок, як обіцяли, пригадаємо шкідливий б'юті-хак, з яким стикаються практично всі. Прищі потрібно обов'язково припалювати спиртом або антисептиком, щоб вони швидше загоювались. Ось як усе відбувається. Ви припікаєте прищ спиртом, він висушується і швидше загоюється, але висушується також шкіра навколо прищу. Сальні залози намагаються виділити більше жиру, щоб захистити шкіру від пересихання. Цей жир закупорює пори, утворюючи на місці новий прищ. То що робити, щоб позбутися висипань? Підібрати правильний догляд, очищення, зволоження, живлення та захист кремом. Тобто все, про що ми сьогодні говорили. Підберіть умивалки та кислотний пілінг. Обов'язково зволожуйте шкіру. Додайте сироватки та емульсії для проблемної шкіри. Виберіть крем відповідно до типу шкіри. А краще проконсультуйтеся з косметологом та підберіть індивідуальний догляд, косметологічні процедури, вітаміни і харчування. Знайти такого спеціаліста у своєму місті ви можете на платформі Clinics UP. Довіряйте спеціалістам, а не шкідливим порадам.